Е, Всім доброго дня. Е, Я Жила Віталій Юрійович, займаю посаду провідного інженера Східного регіону. Е, Прямі мої функціональні обов'язки – це е, ремонт та експлуатація е, електричних мереж. Е, Але із першого дванадцятого двадцять другого року я призначений відповідальним по е, Березанській дільниці. Е, Задля того, щоб комунікувати із органами місцевого самоврядування, контролювати дотримання даних графіків і, відповідно, доводити це вам. Значить, е, давайте я коротко пройдуся, яким чином у нас відбувається відключення і чого воно так відбувається. Е, значить, е, давайте до воєнного часу я розкажу, як розподіля-, розподілялася електроенергія. Значить, ну, беремо загалом нашу область, е, Київську. Відповідно, нам доводив, доводив НЕК «Укренерго» сто відсотків потужності. Ці сто відсотків потужності ділилися на блоки. Тобто двадцять п'ять відсотків це у нас потужності займала, е, критична інфраструктура, десять відсотків це займав бізнес, і решта шістдесят п'ять відсотків розподілялося на населення, ну і на інші потреби. Відповідно, після російської агресії, після ракетних обстрілів, е, енергетичного обладнання, е, було його дуже сильно і багато пошкоджено. Відповідно, е, стався дуже великий дефіцит потужності. Е, потужність нам доводить НЕК «Укренерго». Вони нам кажуть ліміти, у яких ми маємо йти. Тобто на даний час, е, на нашу область, ДТЕК «Київські регіональні електромережі», доводиться п'ятдесят п'ять відсотків з-, від загальної потужності. Ці п'ятдесят п'ять відсотків діляться на блоки так само. двадцять п'ять відсотків це критична інфраструктура, е, десять відсотків це, е, бізнес, тобто це організації, молокозаводи, хлібзаводи і, відповідно, структури, які працюють на оборонну діяльність. І двадцять відсотків тільки залишається для того, щоб живити населення. Відповідно, в таких графіках, е, тобто, тобто в таких лімітах ми можемо йти, е, ну, з графіком чотири на чотири, е, два через шість і шість через два. Все залежить від дефіциту потужності. Е, відповідно, для сталого функціонування, е, ну, нашої області, е, було розглянуто із головами О Т Г, із селищними, е, з головами селищних рад, е, подачу в критичну інфраструктуру певних об'єктів, тобто таких як водоканал, лікарні і тому інше. Відповідно, е, вони займали двадцять п'ять відсотків, е, двадцять п'ять відсотків від загальної потужності. Е, і ми йшли із графіком дві години у нас напруга є, і дві години вона може бути, може не бути, і відповідно дві години може бути, може не бути. Ну, але вийшло так, що дві години стабільно вона у нас була, і шість годин не було.
Е, значить, ну, відповідно, люди, е, ду- ну, ду- дуже велика кількість скарг йшла на це, і е, наша компанія звернулася в Київську обласну е, військову адміністрацію стосовно перегляду е, даних об'єктів критичної інфраструктури, щоб частину їх можна було виключити з переліку, і відповідно ці лінії будуть відключатися, і дефіцит потужності буде менший. Тобто більшу потужність ми можемо е, дати населенню, і населення, щоб було, ну, частіше із світлом. Відповідно, починаючи із, е, з двадцять першого, з двадцять першого нуль першого двадцять третього року, е, слава Богу, ми е, трішечки порізали критичку, тобто деякі об'єкти ми по, по, повідкидали, тобто ці лінії, які живили критичну інфраструктуру, вони також відключаються е, в графік. От, і з двадцять першого числа ми йдемо у графіку чотири на чотири. Це зараз так для всіх. Відповідно, може бути таке, що частина споживачів може сидіти більше. Відповідно, якщо в нас більший дефіцит потужності, тобто нам е, НЕК «Укренерго» довело потужність, відповідно, в нас зараз е, температура знизилася, споживання електроенергії збільшилося, його може не вистачати. Хтось може сидіти чотири на чотири, хтось може сидіти трошечки більше. От. Ну, але останніх, е, ну, навірно, днів п'ять ми йдемо в графіку чотири на чотири. Е, Що стосується е, Баришівки, дуже багато в людей питань, е, чому, наприклад, там е, одних відключають, е, других не відключають. Або одних по одному графіку відключають, других по другому графіку відключають. Розказую. Е, давайте почну з критичної інфраструктури. Все ж таки вона ж у нас залишилася. Е, іде лінія десять кіловольт. Вона живить критичну інфраструктуру, наприклад, Баришівську районну лікарню. Відповідно до цієї лінії підключені побутові споживачі. Ми не можемо відключити, правильно, лінію десять кіловольт. Нам треба її відключати вручну. Тобто база, е, база РЕСа у нас у Березані знаходиться. Відповідно, ми їдемо е, споживачів, відключаємо вручну. Не вимикачом дистанційно, а відключаємо вручну. Тобто треба бригаді подолати відстань у двадцять кілометрів, приїхати, відключити одну підстанцію, другу, третю, четверту. Відповідно, ми побут, побутових спожив-, споживачів відключили і залишили тільки лікарню. Так само в графіку через чотири години, так само їде бригада і всіх цих споживачів включає назад. От. Е, ще питання по Баришівці. Чого там частина Баришівки у нас е, постійно зі світлом вона не відключається, а, наприклад, прилеглі там території, такі там як, е, напевно... М?
Соборна,
С-, да, да, ча-, ча-,
Лермонтова, Швачиха.
Центральна.
частина, частина, бо там, ну, більш, більша частина Баришівки завжди знаходиться зі світлом, вони не відключаються.
Да.
Е, лінії, е, які, е, живляться, які, які живлять цих споживачів, які не відключаються, вони зведені під спеціальну автоматичну автоматику. Вони заложені в енергосистему і затверджені НЕК «Укренерго». Ці лінії заборонено відключати. Є перелік ліній, які ми відключаємо, є перелік ліній, які ми не відключаємо. Ну, це стосується, напевно, тільки Баришівки. По Березані в нас, е, там одна лінія тільки, яка не відключається, і всі прилеглі території в нас відключаються.
Е, от.
Баришівки повезло, так?
Ну, можна сказати, да.
Просто Баришівка менше ліній має е, в десяток.
Да, можна сказати так, Баришівка. Ще раз?
Баришівка має менше ліній в десяток, які відповідно охоплюють сфери.
Ну, це не пов'язане з тим. Є там, є процедура, чому вони так затверджені, і там, там є просто за- закладена потужність в енергосистему, яку заборонено відключати, яка заведена під автомат.
Суто технічне питання.
Ну, це, це як принцип генератора. Тобто, коли ми навантажуємо генератор, да, що з ним відбувається? Він йде в рознос. Так само і наша енергетична система. Відповідно, щоб його стабілізувати, треба відключити якусь потужність. Відповідно, ці лінії в певний проміжок часу вони відключаться. Ну, якщо буде десь попадання в енергетичний об'єкт. Тобто їх, їх заборонено відключати, вони мають нести цю потужність. От. Е, ну, в мене, в мене, в принципі, коротко все. Якщо у вас є питання, я на них відповім.
У мене є питання, е, Віталій Юрійович, скажіть, будь ласка, місцева влада має відношення до відключення чи підключення електроенергії? Ну от старости, там, е, я як е, виконуючий обов'язки голови, маю відношення до цього чи не маю?
М, Ні, немає.
З- Хто може з вами домовитися, що просто окремо підключили, там, я домовився, що мій будинок підключили, а сусіди не підключили. Може хто це зробити чи ні?
Ні, е, цього зробити не може.
Ні, це просто, це просто таке питання.
Цю... Я поняв. Цього зробити ні... Договоритися з нами, щоб когось включити, когось відключити. Ну, відповідно, ну, зрозуміло, що люди так, так вважають, тому що в когось постійно світиться, в когось постійно світиться. Це неможливо. Е, в нас є об'єкти критичної інфраструктури, їх подає Київська обласна військова адміністрація. Вони затверджені у нас і, відповідно, ми їх не відключаємо. Якщо якийсь об'єкт треба залишити, чи, чи якийсь завод, чи ну, будь-який об'єкт, тільки через е, Київську обласну військову адміністрацію. Звертаєтеся до них, вони напряму виходять, чи там є своя комунікація, вони виходять на нашу компанію, затверджується перелік, якщо він погоджується, він доводиться нам, і ми цей об'єкт не відключаємо. Все. Другого не дано, тільки так.
І багато таких об'єктів.
У нас по... А є, є затверджений перелік.
Свинокомплекс до яких об'єктів йдуть?
Свинокомплекси відключаються. Це ви, ми про Гостролуччя? Вони відключаються.
Точно.
Ну, вони ж на генераторах, звісно.
Дивіться, і ще о, я написав листа на обласну адміністрацію, щоб нас виключили дві лінії критичної інфраструктури, щоб у нас було не чотири на шість, а щоб у нас було чотири на чотири.
Це так відпрацювала вся область, і це дало можливість на даний час перейти в графік чотири на чотири.
Так, у нас для того, щоб ми е, працювали, нам треба десятикіловатний генератор, сто кіловатний генератор і тридцять кіловатний, щоб у нас ці дві лінії відключили. Ну, нам, в принципі, там питання вирішується по генераторах, і це, щоб не казали, що ніхто нічого не робить. Тут взагалі пішли на такі, як кажуть, поступки, щоб хоч в селах були, було електричество хоча б чотири часа. Щоб не казали, там, що в Баришівці в селах немає.
Є до Віталія Юрійовича якісь питання?
Чому такий несправедливий розподіл? Чому в селах вимикають чотири на шість, а в Баришівці чотири на чотири? З чим пов'язано це несправедливість?
Стоп, е, да, да, давайте конкретно в який період.
Ну, в денний період. Чому в населених пунктах немає світла там шість-вісім годин, а в Баришівці
Це, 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 це про...
Де було? Це, це зараз вже є.
Д- д- Дати мені скажіть конкретно, в які.
не було, не було, так. Не скажу вам конкретних дат, просто є скарги, є скарги сільського населення, і хочеться зрозуміти, чому.
Я ж, я ж вам пояснював, що до...
Ми теж хочемо їм якось пояснювати, на що опиратися, яка причина цих таких.
Дефіцит потужності. Дивіться, нам на область довели, е, НЕК «Укренерго» доводить нам е, ліміт потужності.
Ну, ви розумієте, що це класні у вас термінологія така дуже добра, але люди цього не розуміють. Дефіцит потужності. В сільському населенні, е, в населеному пункті не так багато використовують електроенергії, як, наприклад, в Баришівці.
Угу.
Тут, де є кав'ярні, де є багатоповерхові будинки.
Я ж вам уже ж пояснив про Баришівку, чому Баришівка не відключається. Частина Бар... певна частина Баришівки, чому вона не відключається. Я ж, я ж це сказав. Тому що е, є лінії, які заведені під спеціальну автоматичну, автоматичну частотну розгрузку. Їх заборонено відключати.
Суто технічне питання.
Це, да, це суто технічне питання.
В ручному режимі треба буде виключати абонентів, щоб і тут же сказали вже, що не було електричества.
Ні, там не вийде. А, вони. Да.
Включить, не включить, а відключить, відключить. Так, будь ласка, ще питання.
Ну, якщо є питання конкретно, да, да.
Неніла Петрівна, будь ласка.
Віталій Юрійович, доброго дня, це село Ільченко.
Добрий день.
Я вам дякую, по-перше, що ви берете завжди трубку. Мабуть, я саме більше вас турбую, але така моя робота. Ситуація полягає в чому? Ми розуміємо, що ми на своїй роботі, у нас все в комп'ютері. От. Ми, коли знаємо стабільний графік, ми виходимо в шість годин в сільську раду, сідаємо, тому що треба переглянути почту і все треба подивитися. Але як пояснити людині, якщо два рази на тиждень працює поштове відділення, і вона йде платить комунальні послуги, шістдесят шість відсотків пенсіонерів у селі, і вона стоїть і світло вимкнули. Вони, звичайно, кричать на кого? На мене. Ви договоріться, чого в нас нема світла. Ладно, договорилися чотири на чотири. Добре. Знаємо, що з четвертої години до восьмої немає світла. Виключаємо без п'ятнадцяти чотири, а включаємо вісім двадцять. Це тридцять п'ять хвилин часу. Це якщо я обманюю, хай скажуть усі. Ніколи, щоб у чотири виключили, а в вісім включили, це вчора і сьогодні вісім ранку. Я пишу собі кожен божий день, ми в групу пишемо. Але давайте відповідально ставитися хоча б до цього. Люди змирилися, люди розуміють цю ситуацію, але тридцять п'ять хвилин для нас це теж робота. Ми у сільській раді можемо вийти і працювати у той час, коли є світло. Людям доказати дуже важко. Я вам дякую за те, що ви реагуєте на наші дзвінки. Дякую на аварійні ситуації. Дякую, я звертаюся тільки до вас. Ну, а ця ситуація, будь ласка, встановіть чотири, значить чотири години. І ми будемо знати.
Неніла Петрівна, Ніна Петрівна, я зрозумів так, це всі старости теж до цього звертатися, треба, щоб був чіткий графік.
Так,
Якщо і ми знаємо, що є там чотири на чотири, там з шести до шести не буде, ми будемо планувати свою, свою роботу.
так. Так, дякую.
А якщо ми не знаємо, то ми не можемо спланувати, і в нас іде колапс.
А двадцять-тридцять хвилин це тут почав тільки програму вводиш, людину реєструєш, сканував документи, все остановив.
Віталій Юрійович, якщо це можливо, будь ласка, щоб нам допомогти.
Я просто я хочу пояснити, чому, чому так відбувається. Дивіться, е, це не, ну як вам сказати, це не, лінії не, від- не відключаються одночасно, вони відключаються поступово. Відповідно, сидить диспетчер, диспетчер району, який відключає лінії поступово. Е, він не може в один клік е, відключити всей район. Відповідно, він получає команду, і йому треба, е, от, наприклад, в графік ми зараз ідемо, шістнадцять нуль нуль ми відключаємося. В шістнадцять нуль нуль він не може всіх відключити. Для того, щоб відключити, е, проходить півгодини. Тому що, від, наприклад, є двадцять ліній, які треба відключити. Це треба зайти, треба поїхати, відключити, нажати кнопку, щоб його відключило. Це все.
Віталій Юрійович, ні, ні, ви там, там понятно, що двадцять, двадцять хвилин різниці, двадцять хвилин.
Раніше можна, пізніше можна.
двадцять хвилин різниці це зрозуміло, але щоб термін був, та ну двадцять хвилин туди, двадцять сюди, це, не, це нормально.
Ну, якщо на п'ятнадцять хвилин раніше виключили, то хоч ну, вчасно включіть, ну не пізніше на двадцять хвилин ще. А п'ятнадцять і двадцять, тридцять п'ять хвилин робочого часу це дуже, дуже важливо.
Ну, е, я, я все, я зрозумів, ми, ми не, да, я зрозуміло, але я просто хочу, щоб ви, ну, ви те- теж розуміли, як воно відбувається.
Ви наші побажання врахуйте, будь ласка.
Тобто для того, щоб виконати цю роботу по відключеннях і по включеннях, воно займає певний проміжок часу. Це від, там, ну, від двадцяти до сорока хвилин.
У нас по черзі.
Є ще питання? Будь ласка, Людмила Олександровна.
Прокопчук Людмила, депутат селищної ради, Баришівка. Дивіться, виборці одного з мікрорайонів, який щоденно вик- вимикається електроенергія, е, скаржачись на гарячу лінію, отримують у відповідь від представників кол-центру: звертайтесь в селищну раду, звертайтесь до органів місцевого самоврядування. Якщо ви маєте якісь, ну, е, можливості, будь ласка, попросіть, хай вони людей не налаштовують проти місцевої влади.
Це питання вже відпрацьовано. Були, да, да.
Люди сприймають, що місцева влада має відношення до цього вимкнення.
Зрозуміло. Це питання вже відпрацювали. Я думаю, що цього вже не буде.
Дякую. Дякую.
Питання сказав. Ще є питання? Дякую, Віталій Юрійович, завітав.
Все, дякую вам.
Все, дякую. Так, шановні колеги.